Міжнародні та європейські організації продовжують підтримувати Кременчук у боротьбі на енергетичному фронті. Сьогодні наше місто отримало портативну модульну котельню від громадської спілки «Шведська бізнес-асоціація» при підтримці НЕФКО. Ця установка зможе забезпечити теплом до 5 тисяч містян.
Ми розуміємо, що під час війни генерація тепла може бути зруйнована. Тому нам треба забезпечити резервні системи. За допомогою шведської бізнес-асоціації нам було передано безкоштовно отакий бойлер, який може забезпечити вирішення проблеми тепла. Це приклад того, як ми можемо у всьому місті забезпечити резервну систему опалення.
Після того, як рашисти знищили Кременчуцьку ТЕЦ, наше місто почало створювати децентралізовану систему опалення. Зараз тепло в оселі містян надходить з різноманітних джерел. І така модульна котельня – це великий крок до енергонезалежності, адже вона може працювати на дизельному паливі, тобто навіть під час блекауту. За розрахунками, цей агрегат забезпечить теплом два дошкільні заклади, два навчальні заклади та 27 житлових будинків.
Це перша з подібних систем, які прибули до міста Кременчука. Ми почали з Юрієм Анатолійовичем цим питанням займатися ще весною, поїхали до Міністерства регіонального розвитку, їхнього сприяння попросили, зв'язалися з нашими західними партнерами, і вони відгукнулися. Наразі це дозволить Кременчуку бути енергонезалежним. Це, звичайно, резервно-аварійна система, але вона повинна бути. Ми зараз її інсталюємо тут і найближчим часом подібні нові установки по тому гранту, який ви змогли залучити для міста Кременчука, надійдуть на інші 10 об'єктів. Тому ми зараз говоримо про те, що дійсно мікрорайон з населенням близько 5 тисяч чоловік став енергетично незалежним.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.